Вітаю, друзі! Сьогодні 6 червня 2025 року, а поговоримо ми про подію, яка сталася не в Україні і не сьогодні, а вчора у Польщі. 4 червня 2025 року Сейм Польщі ухвалив, ну, наші засоби масової інформації пишуть, що це закон, але я переконаний, що це не закон, а щось типу те, що в нас називають постанова, яким 11 липня оголошено Національним днем пам'яті поляків, жертв геноциду, вчиненого ОУН і УПА на східних територіях Другої Речі Посполитої у 1939-1946 роках. Міністерство закордонних справ сьогодні в обід вже зреагувало на це рішення Сейму Республіки Польща заявою, яка називається «Заява МЗС щодо рішення Сейму Республіки Польща». Я на нього дам посилання в описі до відео, а коротко ця заява зводиться до того, що Міністерство закордонних справ України розцінює рішення Сейму як таке, що йде в розріз із духом добросусідських відносин між Україною і Польщею. Такі односторонні кроки не сприяють досягненню взаєморозуміння і примирення, над якими тривалий час працюють наші країни. Ну і так далі. Тобто рішення це явно шкідливе для відносин польсько-українських. Це правда. Ну, заява взагалі-то більш-менш значно більш раціональна, ніж рішення самого Сейму Республіки Польща. Реакція українців на це рішення Сейму Польщі, вона теж природньо є емоційною, тому що українці – це є згусток емоцій, а на раціо ми завжди реагуємо на події емоційно, замість того, щоби зробити певну паузу, проаналізувати холоднокровно цю ситуацію і зрозуміти, яку нам стратегію виробити у ставленні до тієї чи іншої події. Отже, як нам, на мою думку, слід ставитися до цього рішення Сейму Республіки Польща більш раціонально, ніж просто емоційно звинувачуючи поляків у всьому? Ну, перш за все, я хочу відзначити, що події так званої Волинської трагедії 1943 року, які Сейм Польщі розтягнув на 1939-1946 рік, вже давно стали елементом внутрішньої політики Польщі. Тобто на цих подіях польські політичні сили здобувають собі політичні дивіденди, не міркуючи над тим, як згладити гострі кути, а навпаки, підкреслюючи їх. Крім того, В цій дискусії поляки однозначно оцінюють себе як жертву в той час, коли вони не враховують історичного контексту, коли ці події відбувалися. Тобто це була перша половина ХХ століття, яка є авторитарною і тоталітарною, коли такі практики вони були звичними не лише для недержавних націй, якою в ті часи були і організації ОУН, і УПА, але й для держав. І тому сприймалися як нормальними і звичними. Це перше. Друге, поляки не враховують своєї вини у створенні передумов для цієї волинської трагедії. Вони не враховують свою поведінку під час Першої світової війни, вони не враховують свою поведінку після Першої світової війни, коли вони вдарили ножем, умовно кажучи, у спину українцям у 1921 році, підписавши із більшовиками Ризьку угоду, поставивши в жертву відносини і договір з українцями, домовленості ті, які були, в подальшому не враховують своєї політики ополячування українців, ігнорування своїх зобов'язань, які вони взяли на Паризькій конференції 1923 року, і ігноруванням об'єктивних національних інтересів українців, руйнуванням православних церков на Підляшші, на Холмщині, на Волині, політикою осадництва, яка є дуже шкідливою в контексті цих подій, про які ми говоримо. Тобто все це не враховується і контекст спрощується. Однак на цьому, підкреслюю, кожна політична сила отримує відповідні політичні дивіденди. Крім того, ми повинні враховувати той правий ухил, який зараз отримує політика у Східній Європі. Зокрема, ми бачимо Румунію, бачимо Словаччину, Польща, там же ж обрали нового президента, пана Навроцького, історика, боксера і колись вболівальника, відомого якого ще 6 місяців тому ніхто в Польщі дуже то й не знав. Але його обрали президентом Польщі, і він, поза сумнівом, буде паразитувати на цих питаннях і педалюватиме у відносинах із Україною питання Волинської трагедії. Тобто ми повинні, як Україна, бути готові до того, що поляки знову стали на ті ж самі граблі, на які вони стали в 1921 році, коли підписали Ризьку угоду із Москвою, і вони знову ставлять в ніщо відносини з українцями, які завжди були щитом Польщі проти Московії, проти, в даному випадку, Російської Федерації, заради своїх кон'юнктурних цілей і якихось реваншистських цілей у питаннях історичної пам'яті у відносинах із Україною. Це, поза сумнівом, нашкодить нашим відносинам між Польщею та Україною, однак нам слід це рішення сприймати перш за все як внутрішньополітичне польське питання, яке, скажімо, вирішене у вкрай примітивний, шкідливий спосіб. Саме так ми повинні холоднокровно це питання і це рішення оцінювати. І важливо нам, ну, до речі, якраз повторюся, заява Міністерства закордонних справ України в цьому контексті є досить розумною. Апелювати, по-перше, до передумов, які створила Польща, сама ж Друга Річ Посполита, для того, щоб ця трагедія сталася, до аналогічних практик, які вчинялися поляками щодо українцями в часи Другої Речі Посполитої, і до історичної правди, яка є все ж таки на боці українців як нації, яка гнобилася в Другій Речі Посполитій і права якої обмежувалися і відкидалися. Національні права, етнічні права, що відповідно і породжувало відповідну реакцію гостру, криваву, обумовленому реаліями Другої світової війни. А найбільше до цієї практики, до цих подій призвела політика осадництва, коли полякам із серединою Польщі пропонувалася земля вкрай вигідних умовах, при цьому ігнорувалися законні права українців на цю землю, для яких ця земля була етнічною і історично належною для українців. Все в сукупності це і призвело до тієї трагедії, про яку ми говоримо. Однак це вже історія, і якщо ми будемо зараз на неї її натягувати на наші поточні відносини, то від цього виграє лише Москва, чого в Польщі, на жаль, не усвідомлюють, як це було завжди, тому що елемент шовінізму поляків щодо українців, він завжди був присутній в наших відносинах, на жаль, і цього елементу поляки, як свідчить оце рішення Сейму Польщі 4 червня 2025 року, не позбавилися навіть зараз. Слава Україні!